Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Руські удільні князівства у складі іноземних держав у другій половині чотирнадцятого – першій половині шістнадцятого століття. Після смерті правителя Галицько-Волинської держави Юрія Другого Болеслава управління перейшло до рук боярина Дмитра Дедька. Польський король Казимир Третій, заручившись підтримкою в Угорщини, у тисяча трьохсот сорок дев'ятому році заволодів галицькими землями. Після смерті Казимира Галичина на певний час перейшла під контроль Угорщини, після чого у тисяча трьохсот вісімдесят сьомому році остаточно опинилася у складі Польщі та іменувалася Руським воєводством. Землі ж Волині у середині чотирнадцятого століття перейшли під контроль литовського князя Любарта, який по лінії матері мав руське коріння. У Любарта був рідний брат Ольгерд, правитель Литви. Так от, цей Ольгерд у тисяча трьохсот шістдесят другому році на річці Сині Води завдав поразки Золотій Орді. До складу Литви відійшли Київщина, Чернігівщина, Переяславщина та Поділля. Ставлення до руського населення у Литві та Польщі, як бачимо, було різним. З боку польської влади це різного роду утиски, а от ставлення литовців ґрунтувалося на принципі «старого не змінюємо, нового не впроваджуємо». Було відновлено удільність князівств. Литовці переймали руську мову, закони, віру, звичаї. Таким чином русичі були рівноправними з литовцями, але так було не завжди. У тисяча трьохсот вісімдесят п'ятому році литовський князь Ягайло одружився з польською королевою Ядвігою. Їх союз ознаменував об'єднання Литви і Польщі в єдину державу, хоча Литва зберігала формальну незалежність. Історії цей союз відомий як Кревська унія. Однак в самій Литві не всі були у захваті від такої новини. Опозицію очолив двоюрідний брат Ягайла Вітовт, якого литовці визнали своїм правителем. Вітовт ліквідував удільні руські князівства, а у тисяча трьохсот дев'яносто дев'ятому році у битві на річці Ворскла зазнав поразки від татар, тому тепер вже був змушений рахуватися з Ягайлом. У тисяча чотириста десятому році об'єднані війська Польщі, Литви, Угорщини та Чехії, у складі яких воювали і русичі, зупинили наступ Тевтонського ордену під Грюнвальдом. Після чого у тисяча чотириста тринадцятому році Вітовт уклав із Польщею Городельську унію. Після смерті Вітовта правити Литвою став його молодший брат Сигізмунд, що у тисяча чотириста тридцять четвертому році передав Західне Поділля Польщі, віднині воно мало назву Подільське воєводство. Українська та білоруська знать Сигізмунда не визнали, а підтримали молодшого брата Ягайла Свидригайла. Між кузенами невдовзі відбулася битва.
Перемогу під Вількомиром здобув Сигізмунд, але правив він не надто довго, бо його отруїли. Новим правителем став син Ягайла Казимир. Спочатку він відродив удільні Київське та Волинське князівства, та після смерті свого дядька Свидригайла знову їх ліквідував. Волинське у тисяча чотириста п'ятдесят другому, а Київське у тисяча чотириста сімдесят першому році. За часів правління Казимира руська знать організовувала виступи проти влади, але ні змова руських князів, ні повстання Глинського не увінчалися успіхом. Якою ж була доля інших українських земель? На початку шістнадцятого століття загострилися відносини між Литвою та Московією. У битві під Оршею тисяча п'ятсот чотирнадцятого року перемогу здобули литовці. До речі, командував литовським військом тоді руський князь Константин Острозький. Але виграти битву ще не означало виграти війну. В подальшому Московія відібрала у Литви Смоленські землі та Чернігово-Сіверщину. На початку чотирнадцятого століття землі Закарпаття опинилися у складі Угорщини. Цікаво, що наприкінці чотирнадцятого століття угорський король зробив намісником цих земель подільського князя Федора Коріатовича, який сприяв зміцненню православ'я у цьому регіоні. На початку шістнадцятого століття Угорщина зіткнулася із сильнішим супротивником – Османською імперією, тому занепала. Землі Східного Закарпаття ввійшли до складу Трансильванії, а Західне Закарпаття почали контролювати австрійські Габсбурги. Буковина від чотирнадцятого століття входила до складу Молдавського князівства, яке наприкінці п'ятнадцятого століття визнало васальну залежність від Османської імперії. У цьому регіоні у кінці п'ятнадцятого століття спалахували селянські повстання під проводом Мухи та Бурулі. У Криму знаходилася держава Феодоро, італійські колонії та володіння Золотої Орди. В середині п'ятнадцятого століття Золота Орда розпалася на менші державні утворення. Одним із них стало Кримське ханство, яке у тисяча чотириста сімдесят восьмому році визнало васальну залежність від Османської імперії. До речі, самі ж турки вже до шістнадцятого століття контролювали чимало українських земель вздовж північно-чорноморського узбережжя. Турки і татари здійснювали набіги на українські землі, грабували їх, а також забирали людей у полон. Такому свавіллю чинили опір козаки. Перші письмові згадки про них датуються саме кінцем п'ятнадцятого століття. За соціальною структурою більшість населення українських земель становили селяни, за ними йшли міщани, шляхта і духовенство.
Селяни та міщани сплачували податки і виконували повинності. З'являється панщина, яка базувалася на примусовій праці селян. Панщину використовували у фільварках, багатогалузевих господарствах, продукція яких йшла на продаж. У містах поширювалося магдебурзьке право, тобто право на самоврядування. Першими його отримали Сянок та Львів. Освіта була переважно домашньою, діяли й школи при церквах. Література доби представлена літописами та творами релігійного змісту. Серед відомих наукових діячів Юрій Дрогобич, що обіймав посаду ректора Болонського університету. У тисяча чотириста дев'яносто першому році у Кракові Фіоль вперше надрукував книги церковнослов'янською мовою. Серед архітектурних та образотворчих пам'яток доби костел святого Варфоломія у Дрогобичі, Верхній замок у Луцьку, Кам'янець-Подільська та Хотинська фортеці, Покровська церква-фортеця у Сутківцях, Мукачівський замок, Генуезька фортеця в Судаку, Вірменський собор у Львові, Ханський палац у Бахчисараї, церква Зішестя Святого Духа, ікона святого Юрія Змієборця, ікона Успіння Богородиці та Підгородецька ікона.